Це вулиці Мадриду під час масового відключення електроенергії. Світло зникло у значній частині Іспанії. За повідомленнями іспанських ЗМІ, крім столиці від відключення електрики постраждали, зокрема, Севілья, Барселона та Валенсія. У містах не працюють світлофори, мобільний зв'язок і метро. Пасажири метрополітену у Мадриді та Барселоні евакуйовані. Також повідомляють про збої у роботі аеропортів.
Літак мав приземлитися о дванадцятій годині. Зараз майже друга година дня. Отже, ми вже запізнилися на дві години.
Ми відстаємо від графіка майже на дві години. Пише, що затримки, тому що не рухаються стрічки і валізи не проходять. І тому люди надто довго йдуть.
Від відключення електрики також постраждала Португалія. Офіційні джерела повідомили місцевим медіа, що відключення електроенергії сталося по всій країні, включаючи Лісабон. Іспанський оператор енергосистеми Red Eléctrica заявляє, що співпрацює з енергетичними компаніями для відновлення електропостачання. Місцева влада Мадриду заявила про залучення військових для врегулювання ситуації.
Загалом журналісти і ми всі отримуємо інформацію уривками, тому ми не можемо надати багато деталей про ситуацію, яка є настільки аномальною. Те, що ми збираємося зробити від імені уряду спільноти Мадрида, це звернутися до національного уряду з проханням активувати план надзвичайних ситуацій третього рівня, щоб армія могла забезпечити порядок у разі потреби. Зараз ми прямуємо до служби сто дванадцять, де знаходиться частина урядової команди, яка працює над тим, щоб з'ясувати, як ми можемо допомогти, які ситуації наразі відбуваються, і, відповідно, працювати над якнайшвидшим відновленням нормального стану, а також з'ясувати можливі збитки, які вже є та тривають зараз.
Відключення світла також зачепили частину Франції та Андорру. Причина відключень поки що незрозуміла. Однак місцеві медіа повідомляють про проблеми з європейською електромережею, які вплинули на національні електромережі на Піренейському півострові.